Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз у нас буде розклад на тиждень, тобто прогноз на тиждень для всіх знаків зодіаку. І я постараюся внизу зробити тайм-коди, ось, якщо якось не профукаю, як то кажуть. І так, мої дорогенькі, у нас вже буде розклад з тридцятого жовтня по п'яте листопада. Це вже, будемо казати, у нас вже листопад. І так, перші у нас ідуть овни. Що чекає овнів? Дивіться, у вас якісь переміни. Чекає щось, якісь зміни, переміни. Починає ситуація розхитуватися. Можливо, у вас цього тижня нестабільна ситуація з фінансами. Можливо, коливається ваше становище на роботі. Ви не знаєте, вас звільнять, ви не знаєте, чи вам піти, чи, чи куди піти, куди податися. От якось так. Нестабільна ситуація на роботі, вдома, де завгодно. В голові інколи людина не знає, що вирішити, куди, яке рішення прийняти. Тут якась, якісь сумнівання, можливо, сумнів якийсь може бути. Ось. І переміни. Переміни – це завжди на краще. Тобто щось міняється у вашому житті, дорогі овни. Тепер переходимо до тельців. І так, дорогі тельці, а у вас туз мечів, і він говорить про прийняття якогось рішення, серйозного рішення. Тобто ви прийняли категорично, прийняли, а, е, як би, як би вам сказати, категорично ви а, до чогось відноситесь, до чогось, до когось. І ви прийняли рішення, наприклад, від когось піти, звільнитися з роботи. Тут може бути що завгодно, залежить е, е, дійсно від ситуації. Комусь ні сказати, ні, я не хочу. Тобто е, тут якесь, е, ви знаєте, якесь дуже таке важливе рішення, яке вам говорить, ні, я це не хочу. До речі, е, дуже цікавий день, е, можливо, навіть якась сварка може бути така, знаєте, розпочнеться, яка, яка, наприклад, накалялася роками, як то кажуть. І тут, можливо, вам прийдеться висказати все, що ви про людину думаєте. І таке може бути. Тобто, не бійтеся своїх рішень і вирішуйте завжди отут логічно. Тут головне одне конкретне слово сказати «ні» або «так». Розумієте, це є дуже таке гостре затверджене слово. Після тельців у нас ідуть близнюки, і в близнюків іде Вежа. Вежа – це, ну, що може бути? Наприклад, ваш устрій змінюється. Вам було так спокійно, так хорошо до цих пір, і тут міняється, якась ситуація міняється. Я не хочу зараз говорити про прильоти, про таке. Звичайно, це може бути, але мені не хочеться про таке говорити. Можливо, якісь електроприбори зламаються, можливо, якась незначна аварія, от як у моєї доньки була минулого тижня, теж якось так програлося, ну як повезло, не було нічого такого, дали декілька днів, машина більш-менш можна поремонтувати, не, не зовсім, як то кажуть, капут, ось якось так. Може так програтися. Колись хтось розказував, що е, батько з дитиною йшов до школи, в садочок і попросив жінку з балкона кинути е, ці е, чешки там чи що. Ось так воно теж може. Щось впаде, щось розіб'ється. Е, може бути і, звичайно, звільнення, може і розрив якийсь бути, якийсь скандал, якась ситуація похитнеться у вас, якось так. Але це тільки цей тиждень. Тепер переходимо від близнюків до раків. Дорогі раки, а у вас а, може бути, може бути крадіжка якась, якась хитрість може бути. Можливо, у вашому оточенні є дуже такі хитрі, які хочуть вас обкрутити люди. Ось, а, ця карта радить, наприклад, якісь нестандартні ситуації вирішувати також нестандартним, прийняття нестандартних рішень. Тобто ви так ніколи не робили. Або продумайте свої дії наперед, як на шахматній дошці. Це теж порада цієї карти. Не спішіть нікуди, добре все обдумайте. І будьте трошки хитрішими, порада цієї карти. Тепер переходимо до львів. Дорогі леви, а у вас карта якась старанності, можливо, підписання якихось угод, домовленості, можливо, вам дадуть, ну, можливо, ви дійсно приймете пропозицію роботи. Якщо ви з кимось знайомі, то у вас на кінець-то ваші відносини переходять у серйозні стосунки. Тобто ви починаєте дійсно працювати обоє на, в направленні вас обох. Якась робота, важлива робота, але дрібна, дрібна робота. Все рівно це є фінанси, це якесь надходження, навіть якщо тільки дрібних грошей, все рівно вони приходять.
Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у нас є, ви вибрали, верніше, я вибрала для вас карту мага. Тобто вам вдається цього тижня дуже багато себе показати е- і на людей подивитися, як то кажуть. Але це я шуткую. Але якщо добре подумати, маг, він нам говорить про, а, що все у ваших руках. Ви можете змінити кардинально своє життя. У вас є усі ем, засоби для цього. У вас є, наприклад, от карта каже, якщо б ви хотіли, у вас були б фінанси. Якби ви хотіли, ви б були здоровою. Якби ви хотіли, у вас би було абсолютно все, що б ви побажаєте. Ось якось так. Засто... Порада цієї карти ем, застосовуйте всі засоби, які у вас є під рукою. Ось якось так. Це може бути і так, що, наприклад, поведете за собою маси, всі вас будуть слухатись. Можливо, займетеся якимось бізнесом і вам треба багато клієнтів. От якось так. У вас все вийде. Абсолютно все у вас вийде. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези. А це може бути, відверто вам скажу, і маленькі діти. Ось цей нульовий аркан, він, звичайно, говорить про якийсь новий початок, новий шлях, новий робочий день, щось помінялося у вашому житті, або свобода, наконець-то свобода. От і, і, і таке може бути. Ось, якесь полегшення. Те, що ви колись, наприклад, прийняли якесь рішення, тут дає вам свободу. Вам потріб... Ви, я ще так скажу, тому що ця карта йде перед магом, то ви ще не знаєте, якими скарбами ви володієте. Тут маг, він вже знає, чим він володіє. А шут, він цього не знає. Блазень він так, налегке, з торбочкою по світі, знаєте? Ось, але в тій торбочці він навіть і не здогадується, які в нього таланти, до чого хист є і тому подібне, які ресурси він взагалі має. Тому е, почніть себе вивчати і себе у цьому світі. І ви зрозумієте, що ви повний кошик талантів. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, скорпіони, ну чому я так завжди кажу? Скорпіончики. Дивіться, вам випадає жриця. Жриця це, ну я, я не, зараз точно не скажу, але скорпіон так само, як і жриця, у вас е, місяць. У, і там, і там місяць. Тобто, виходить, що ви інтуїтивні цей тиждень, ви такі прихорошели, загадкові, таємні. Карта радить, наприклад, вам нікуди не вмішуватися і бути бездіяльним.
Тобто, нічого, це, ну це не значить, що от сидите і все, да? Але якщо вам тільки хочеться щось десь стопроцентно протискнути, проштовхнути, не робіть цього. Ця карта вам так і радить. Спостерігайте, наблюдайте, слухайте, відчувайте, дивіться. І ви багато таємниць дізнаєтесь, і, можливо, колись вам ті таємниці знадобляться. Тепер переходимо до після скорпіонів. Хто у нас? Стрілець. І так, стрільці, а у вас свято якесь, яке, знаєте, така вечірка, сто грам з друзями випити, ось, з кимось посміятися, просто з кимось кудись вийти. Цей тиждень буде такий, знаєте, розслабленості, насолоди для себе, для друзів. Ви будете відчувати себе в цій компанії дуже добре. Ось, тиждень такий, дуже-дуже приємний тиждень, можна сказати, без заморачок. І порада цієї карти – не заморачуйтесь, розслабляйтесь по повну катушку. Ось якось так. Тепер у нас іде, але не, знаєте, що забагато, то не здраво. Тому будьте обережні, бо наступна карта йде, ой, я вже цього наїлася, напивалась, більше не хочу. Як то кажуть, іти треба тоді, коли е, е, найвища точка насолоди. Ось якось так. І так, після стрільців ідуть козироги. Козироги у вас сила. Сила говорить про внутрішню силу, протистояння. Звичайно, ось ця карта так, сила. Любов має найсильнішу, найпотужніша сила – це і є любов, внутрішня любов. Любов до себе, любов до ближнього, любов до всього, що вас оточує. Ця карта говорить так, так само і про пристрасть, тобто, можливо, що у вас ви закохаєтесь і когось, ну це навіть не про кохання, це пристрасть. От хочу, щось хочу купити, хочу мужчину, хочу жінку, хочу хату і прямо хочу, не можу, ось так. Ця карта ще каже, у вас є достатньо сили комусь протистояти, повірте мені. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас не дуже хороша карта, це п'ятірочка мечів, тобто це удар нижче пояса, може бути предательство, як то кажуть. Хтось вас зрадить. Якась людина, ну дивіться, якщо випадає ця карта, значить якась близька людина, людина, якій ви довіряли. Це війна між вами і, можливо, в сім'ї, можливо, на роботі. Хтось вас, як би сказати, огородив від інших, тобто зробив вас ізгоєм, наговори якісь можуть бути, тому що це мечі, це її слова, це повітря. Може бути якісь наговори, якісь звинувачення. Не дуже приємна карта, але ця карта говорить вам, подивіться ближче, а дійсно ця людина вам дуже важлива, яка вас так предала. Чи ви не здогадувалися раніше, що таке буде? Ця карта дуже часто говорить, що ви виграєте війну, наприклад, але програєте битву, як, якось так, ні, виграєте битву, так, наприклад, перепалку з кимось, так, але програєте е, всю війну з, з цією людиною, тобто більше зустрічатися з нею не будете. Тому підбирайте цей тиждень слова, щоб ні, ні з ким не посваритися. І так, тепер у нас риби. Дорогі риби, а у вас справедливість, тобто законність, можна сказати, теж. Ви отримаєте цей тиждень все по справедливості. Тобто, якщо ви були справедливі до себе і до оточуючих, у вас все буде по справедливості. Можливо, що вам потрібні будуть якісь сьогодні, е, сьогодні цей тиждень документи, якісь е, юридичні установи, поліцейські установи. Можливо, вам, ну, вам понадобиться якийсь юрист, адвокат, якась установа. Ось. Ну, в принципі, це карта хороша, достатньо хороша. Це старший аркан, тому цей тиждень для вас дуже важливий робити все правильно. Тобто, правильно не так, як інше, а так, як ви собі вважаєте, тому що ви це все притягуєте до себе. Оця карта, вона і покаже. Ми на вагу золота, як то кажуть, і буде покарання, якщо ви щось е, собі, особливо собі, неправильно зробили. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, приємного тижня, мирного тижня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!